Доброго вечора, шановні українці. Декілька днів назад я розказував про майбутнє, можливо, України в своєму відеозверненні. Що я мав на увазі? Я мав на увазі той сценарій, який готують нам в Україні. Звичайно, все можна змінити, якщо разом об'єднаємося. Ми змінимо країну разом. Окупаційні еліти підуть. Ми обов'язково переможемо. Ми переконаємо кожного українця в тому, що він зробив помилку, коли голосував за окупаційний режим. Українська держава буде обов'язково відновлена. Українська держава Степана Бандери. Разом ми переможемо. Ми переможемо ватників. Ми зробимо так, що більше в Україні не буде стукачів, не буде доносів, не буде російського світу. Як ми будемо це робити? По-перше, ми будемо пропагандувати українські націоналісти праві, що не потрібно читати російських книжок, слухати російських пісень, читати російські новини або російськомовні українські новини, щоб не бути ватниками. Ми будемо пропагандувати українізацію у більш інший спосіб, ніж це роблять деякі коментатори. Так сталося, я хотів би пояснити свою позицію стосовно тих, хто пише агресію в мою адресу. Ви зря це пишете. Зрозумійте одне, нам будувати країну, не Республіку Україна, а українську державу. Те, що ви пишете, ну, принаймні, те, що ви там пишете, мати агресію, це ж до вас повернеться. Навіщо це робити? Жодна агресія не є припустимою. Це раз. Друге. Стосовно того, що я казав майбутнього України, як це все змінити, українські праві знають. Ми переконаємо кожного українця, що потрібно закінчувати з Республікою Україна в правовому полі і переходити в іншу державність, в іншу площину відповідно до закону У Р С Р Республіки Україна в конституційний спосіб відновлювати українську державу Степана Бандери.
Звичайно, наші опоненти будуть кричати, яка держава Степана Бандери, вона була реорганізована нацистами. Ті, хто з влади каже, що українська держава припинила своє існування відповідно до окупаційної влади Німеччини, помиляються, тому що ті, хто визнає окупаційну владу Німеччини з тисяча дев'ятсот сорок першого по сорок п'ятий рік на тер-, на теренах України, а також їх рішення, підпадають чиновників під дію Нюрнберзького трибуналу. Це раз. І вони є посібниками нацизму. Всі українські чиновники, які публічно заявляють, що неможливо відновити українську державу Степана Бандери, можливо. Я наголошую на це, на цьому. Вашої республіки нема і не буде. Вона доживає останні роки десятиліття. Це раз. Друге. Повернення в режим Януковича також не буде. Після повалення конституційного ладу українські націоналісти вирішили, що єдиною метою після дві тисячі чотирнадцятого року є не повернення до режиму Януковича, не повернення до режиму Порошенка чи Зеленського, не продовження окупаційної форми державності України, України Республіки, яка не змінювала назву з У Р С Р на слово Україна. Саме так ми разом переможемо. Ми переконаємо мільйони українців. І коли ми переможемо, багато мільйонів українців, які є за кордоном, повернуться додому відбудовувати велику Україну. Саме Україну, українську державу, а не Україну Республіку У Р С Р, про яку кажуть багато хто. Саме так ми разом переможемо. В наступних відео, в наступних відео я планую розказувати своїм підписникам і не підписникам, як українська влада розкрадає український бюджет. Щоб ви зрозуміли масштаби тієї трагедії, які нам вони влаштували. Правда сильніша за темряву і брехню. Саме так.
Саме так, тому, шановні українці, підпишіться, будь ласка, на цей канал, робіть донати, тому що я єдина людина, яка може врятувати Україну від не тільки екоциду, який зробила Росія. Маю сто понад пунктів, щоб врятувати Україну, українську державу від екоциду. Зеленський і його кліка не пропонують жодних методів реальних врятування людей. Саме так, їх мета тільки ваше обкрадання. Зрозумійте одне, нам жити в цій країні, але не в республіці. Якщо ви хочете, а ви хочете, наголошую, ви хочете не бути громадянами неіснуючої республіки, а стати господарями своєї землі, яка належить вам, належала вашим предкам на період тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, при створенні Української держави, вона вам належить, всі ваші ресурси, які відібрала у вас республіка, обманним шляхом через неіснуючу конституцію, через махлювання декларацію про державний суверенітет, вони у вас все вкрали від імені Республіки Україна. Вони собі все це приватизували. Так от, коли буде відновлена українська держава, а вона буде відновлена, українські націоналісти все одно переможуть. Ця державність припине своє існування під назвою Республіка, так припине. А ті, хто знищував Україну понад сто років, будуть перед судом отримувати високі і великі терміни. Понад чотириста років ув'язнення. Кожен, хто перебував в окупаційній адміністрації республіці за тридцять та сто років. Саме так. Також буде прийнято закон про реституцію. Хто не розуміє, що таке реституція, чи взагалі, що це таке? Пояснюю, при відновленні української держави буде компенсації тим, хто втратив своє майно сто років тому, хто втратив майно зараз, хто втратив майно чотирнадцятого року. Саме так.
Саме так. І буде повернення великих землевласників, які є реальними господарями всіх національних багатств, як і український народ. Саме так. Є більше ніж тридцять великих прізвищ українських, які володіють усім в Україні, українській державі, як і увесь український народ. А олігархи, які незаконно захопили наше майно, будуть сидіти також. Тому ми разом пліч-опліч змінимо наше майбутнє. Ми будемо чинити найсильніший, найпотужніший опір цій продажній системі. І хай вона не надіється, що буде їй спокій. Не буде їй спокою, поки вони всі не сядуть у в'язницю до єдиного. Хочу сказати системі, ваші зв'язки, адвокати, гроші, судді корумповані не поможуть. Вас судити будуть націоналістичні трибунали мого імені. Рано чи пізно. Готуйтеся до того, що вас будуть судити. Це стосується всіх прем'єр-міністрів, народних депутатів, прокурорів, слідчих і так далі, і так далі. Рано чи пізно військові трибунали мого імені будуть вас судити згідно із законів Української держави. Все відповідно до закону, все як ви любите. Ми разом змінимо систему. Всі, хто толерував окупацію Української держави, сядуть у в'язницю. Стосовно то розкрадання, розкрадання будуть розслідування стосовно цього, стосовно розкрадання нашого національного багатства, а також повернення із-за кордону наших багатств у вигляді грошей, ікон і так далі. Що це означає? Повернення культурних цінностей. Саме так ми повернемо собі втрачену державність, а наші опоненти будуть у в'язниці відповідно до закону Української держави. Всі, хто діє проти корони, будуть сидіти пожиттєво понад чотириста років. Я це обіцяю кожному окупанту з української влади, яка зараз знаходиться на Печерських пагорбах. Так, ви є окупанти і агресори проти української держави. І ми не підемо з вами на жодні переговори, компроміси.
або поступки. Перемовин українські націоналісти з окупантами не ведуть. Що це, це стосується не тільки силових органів, а будь-яких органів окупаційної влади республіки. Хтось каже, що це неправильно, це правильно. Ми будемо відбудовувати українську державу, а не республіку. Республіки потрібно покласти, згідно із закону України, республіки край. Відповідно до неіснуючої статті п'ятої, єдиним джерелом влади є народ, згідно неіснуючої неприйнятої Конституції. Так от, ми як народ маємо право змінювати конституційний лад. І якщо ми вже вирішили, що, по-перше, ваш час скінчився, олігархи, Зеленський і інші багатії, буржуї. Що я мав на увазі? Ті, хто спонсорує наш геноцид, будуть відповідати незалежності від національного походження. Саме так будуть всі п'ятдесят сімей у в'язниці, які зараз керують республікою. І жоден із вас не втече від правосуддя, від військових трибуналів мого імені. Що я мав на увазі? Це коли зміниться система судів, а вона зміниться. І націоналістичні військово-польові трибунали мого імені будуть вас судити згідно із законів Української держави. Вирок чотириста років ув'язнення. Кожному винен по всім пунктам звинувачення. Там будуть і правозахисні організації, які будуть наблюдати за цим, і так далі, і так далі. Стосовно моєї позиції щодо нелегітимного Верховного суду. Верховний суд України не є легітимним після того, як змінив назву на слово Верховний суд України на слово Верховний суд. Він не є легітимним. Він ніколи не створювався. Хтось каже, а як довести? А там є печатка, підпис про створення Верховного суду? Ні. Закон про судоустрій і статус суддів, я хочу вам наголосити, не приймався. В оригіналі цього закону печатки підпису взагалі нема Порошенка. Крапка. Стосовно Цих суддів та судів, які діють на підставі закону України про правонаступництво, так, саме згідно цього закону. Так от, цей закон не приймався, там відсутня гербова печатка У Р С Р. А якщо відсутня, закон не приймався. Крапка. Ви всі самозванці, судді, прокурори і так далі, і так далі. І тому ми будемо вас судити рано чи пізно. Зарано ви увірували в свою безкарність, фальшування кримінальних справ проти патріотів, проти націоналістів, проти правих. Націоналістичні суди будуть мого імені. Пам'ятаєте, свого часу пан Стерненко казав, що потрібно польові суди мого імені. Так, потрібні, але де той Стерненко, який про це казав? Він тепер мовчить і гроші з Притулою косить. Саме так. Саме так. Ідея дуже гарна, але я не бачу, щоб його люди і далі, як і люди Тягнибока, підтримували ідею створення таких польових судів націоналістичних. Хтось скаже, що це незаконно. Ага, незаконно. Все відповідно до закону буде, не переживайте. У Верховній Раді приймемо такий законопроект, якщо треба буде. Стосовно легітимності цих судів. Проект закону і так далі, і так далі. Що ви переживаєте? Стосовно того спічу, про який я казав щодо Російської Федерації, це був елемент пропаганди. Що він мав на собі показати Скабєєвій, Соловйову та іншим? Ну, не тільки ж вони можуть казати бомбити Україну і Київ двадцять чотири на сім. А чому е, не казати бомбити Москву по атомним станціям? Ну, чому? Чому вони можуть там і покійний Жириновський, а я не можу, як український пропагандист? Можу. Чому ні? Якщо їм можна, чому мені не можна? Можна. Українська влада, так звана окупаційна, це також казала, що їх потрібно було вдарити по атомних станціях.
Але хтось скаже, що це неправильно вдарити по атомних станціях. Це крайній випадок, шановні. Можна було і не вдарити по їх атомних станціях. Достатньо нанести удару превентивного стосовно чого? Їх водосховищ. Крапка. І все. Саме так. Стосовно майбутнього України, ми переможемо обов'язково. Усі разом. Ми переконаємо порохоботів, ми переконаємо зелеботів об'єднатися заради порятунку української держави. Стосовно всього українського народу, ми також його об'єднаємо, усі праві. Не ті, хто на зарплаті ес бе у чи ем ве ес. Юридична консультація зі звичайного права будь-якого коштує триста гривень. Розгорнута консультація коштує п'ятсот гривень або тисячу гривень більш розгорнута. Стосовно виходу із фізичної особи статусу, це коштує п'ятсот гривень. Вихід саме із статусу фізичної особи. Також вирішення питань з Т Ц К та С П п'ятсот гривень. Складні питання з Т Ц К та С П тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд тисячу гривень. Підпишись на цей канал. Тут кажуть правду. Роби донати. Якщо ви не будете робити донати, ви можете втратити державність. Тому що, якщо не фінансувати таких, як я, майбутнього у вас не буде. Я остання надія на порятунок України, української держави Степана Бандери. Тому роби донати. В описі у відео є реквізити. Підпишись. Відпишись від інших блогерів, підпишись на мене. Саме так доб'ємо до двадцяти тисяч, а потім до мільйона. А потім зберемо всю країну на стадіонах. Стадіон так стадіон. Консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів. Звертайся, тобі це треба. Не завтра, а зараз.